Вечір вибрала трішки полуниці, ну як трішки, десятилітрове відро. Перший раз у нас полуниця, це звичайна, простенька, така здорова. І це тільки з одного рядочка. Це сьогодні зранку зібрали три відеречка. Зараз буду частину заморожувати, частину на компот, частину на вареничко. Підготовляю полуничку, мию, чищу. Буду компот закривати. Все, засипали полуничку цукром.
На утром ще зверху присиплю, щоб бурці.
Завтра будемо завтра будемо вареничко варити. П'ятиминутку. А це компот готовий вже.